п'ятнадцятого лютого чергова річниця з дня виводу радянських військ з території Афганістану. Ця так і неоголошена війна обірвала життя трьох тисяч двохсот вісімдесяти українців.
Прощай, Афганистан, мы будем вспоминать тебя вдали.
Для багатьох жителів Вінницької області ця війна стала героїчною й одночасно трагічною сторінкою в житті із понад ста шістдесяти тисяч українців, які взяли участь у бойових діях. Більше трьох тисяч воїнів – наші земляки. сто шістдесят вісім сімей так і не дочекалися своїх рідних із гарячої точки. Традиційно вшанувати пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів зібралися представники міської та обласної ради, адже пам'ять про героїчних земляків навіки вкарбувалася в сторінки світової історії.
Ми повинні пам'ятати про тих, хто не повернувся з Афганістану та інших гарячих точок планети. Їхня смерть – заклик до об'єднання заради миру. Нині на Вінниччині проживає дві тисячі п'ятсот двадцять учасників бойових дій в Афганістані, чотириста сорок чотири інвалідів афганської війни, сто п'ятдесят три члени сімей загиблих воїнів-афганців. Я щиро співчуваю людям, які поховали своїх синів, чоловіків, батьків, а дехто дружин і матерів. Сім'ї загиблих уже навчилися жити зі своїм болем, але час невладний над такими втратами. Ми повинні пам'ятати про ці сім'ї і всіляко допомагати їм.
Але коли починаєш задумуватись про те, що наприкінці, майже наприкінці цього сторіччя, минулого сторіччя, молодим людям в абсолютно мирний час, а для нас він вважався мирним, ми ж мало що знали про те, що відбувається насправді, молоді хлопці, молоді люди, далеко від свого дому, на чужбині, виконували свій обов'язок, виконували завдання, які були поставлені перед ними, не шкодуючи ні власного здоров'я, ні власних сил. Знаєте, важко це уявити, що хтось колись прийняв таке безглузде рішення, і люди абсолютно мирний час пішли помирати. Зрозуміло, що це урок, але цей урок, він є надзвичайно дороговартісним, тому що повернути всіх тих, хто залишився там, і загоїти всі рани, які залишила та війна, я думаю, що неможливо ніколи. І я переконаний у тому, що всі знають і пам'ятають, що таке Афганістан. І думаю, що не буде такого часу, що хтось забуде, забуде те, що було в нашій історії. В історії, яку ви пройшли на власному житті, на власній долі.
Ветеранам Афганістану і зараз, через двадцять чотири роки, важко повертатися і згадувати ці сторінки своєї біографії. Але ще тяжче знищити їх і забути.
Щоб вона була дієвою, щоб вона працювала на добро. Війна в Афганістані стала найважчим конфліктом, найтривалішим, найкривавішим, найдовшим. Ми сьогодні маємо стверджувати, як завжди говорили, що радянські війська не програли жодної бойової операції і покинули ту далеку азіатську країну з гордо розвернутими бойовими знаменами.
Вшановуючи героїчний вчинок тоді ще зовсім молодих хлопців, представники влади нагородили кожного із присутніх ветеранів афганської війни почесною грамотою обласної державної адміністрації та обласної ради і грошовою премією.
Гринч Олександр Францевич, учасник бойових дій в Афганістані, місто Козятин. Сауляк Сергій Іванович, учасник.
По завершенню урочистої частини усі присутні поклали квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, що не повернулися із далекої чужої країни. Таким чином вшанували світлу пам'ять своїх бойових побратимів. Хто на власні очі не бачив тих страшних подій, той ніколи не зрозуміє, що пережили та витримали зовсім молоді хлопці та дівчата, адже в бій за перемогою йшли майже діти.
Каждый из нас, афганцев, наверное, это понимает, что когда ребята, которых послали на войну, им же было только восемнадцать лет, это еще не кончилось детство. Ведь в основном же там были это молодые ребята, которым было по восемнадцать лет. И, и, и война, вы представляете, это люди, которые, ну, ну, к войне, наверное, никто не учит, но просто армия там как-то подготавливает, а там совсем другая вой-, была война. Это не та война, которая была в Отечественную, там передовая, значит, там тыл, там немцы, тут наши. А там такого нету, нет. Там вот как аэродром, со всех сторон обложат, пока до намаза ихнего у нас уже как бабахнут по аэродрому. Вот. И это почти каждый день это было, такое же вот было. Там пытаются, да, где-то как-то их дальше, подальше, чтобы они отогнать. Но вот эти обстрелы, все это постоянно такое было. Постоянно. Поэтому нельзя сказать, что кто-то там видел, как это, что такое война, кто-то не видел, такого не было. Войну эту видели все. Кто там был, все это видели.
Пам'ятний день всі присутні сподіваються, що ніколи більше в історії не повторяться кадри, які вириває пам'ять із книги спогадів. Ніколи більше матері не будуть зустрічати страшних чорних тюльпанів. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».